У Путіна є кодові слова, за якими можна розгадати серйозність його намірів. І ці кодові слова, мабуть, стосуються багато чого, але нас цікавить одне. Нас цікавить війна, і ми бачимо, що він знову вживає ці кодові слова. Чи означає напевно це, що буде війна? Ні. Попереднього разу у нього було три хвилі таких слів, які закінчилися війною, і одна хвиля, яка не закінчилася. Чи може він цього разу не почати війну? Так, можливо, може бути і спосіб, що він використовує ці кодові слова, знаючи, що люди вже знають, що це означає війну, і можуть злякатися. Тобто, ну, це вже умовний рефлекс, вже зрозуміло, що він говорить про справжню війну, і це може бути просто формою залякування. Але ключове, щоб всі розуміли, про що йдеться, а йдеться про військово-технічні заходи. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай інші теж знають. Так от, <clears throat> таке дивне словосполучення, як військово-технічні заходи, вперше почали в Росії використовувати в 2007 році. Вони почали говорити, що вони помстяться, використають там якісь заходи, щось вони там, якісь розборки у них там були з Сполученими Штатами, з НАТО і так далі. Але вони не погрожували конкретно ніякій державі, просто говорили про військово-технічні заходи у відповідь. І почалась Грузія. Потім на якийсь час про військово-технічні заходи просто забули. До 2014 року. І навіть коли відбувалася анексія Криму, про них не згадували. І зразу після цього почали згадувати. Знов почалась хвиля, почалося потужне вторгнення на Донбас, Донецька і Луганська області. Почалась війна. Якийсь час була дуже гостра фаза, потім потроху почало заспокоюватись після мінських домовленостей. І Путін переключився на Сирію. І останній раз, коли це було, це було в кінці 21-го року. В кінці 21-го року Путін знов почав говорити про військово-технічні заходи, погрожувати НАТО і Сполученим Штатам. Це кілька разів згадувалось на зустрічах з військовими, і після цього почалось вторгнення. Тобто він погрожує одним країнам, а вторгається в інші. Тобто це треба бачити розуміти, про що йдеться. Кожного разу він перед оцими трьома вторгненнями накручував ситуацію, погрожуючи військово-технічними заходами, але вторгався не в ті країни, яким він погрожував. Бо погрожував він Штатам, Європейському Союзу і НАТО, а вторгався в Грузію і в Україну. Був один випадок, коли цього не сталося. У 2018 році він почав говорити про військово-технічні заходи. Відбувалося залякування, так само європейців і НАТО, там були свої конфліктні проблеми, це крутилося дуже довго, але після перемоги Зеленського це закінчилось. З чим це було пов'язано, я не знаю. Говорити сьогодні важко, але я припускаю про такий варіант, що коли переміг Зеленський, Путін подумав, що, ймовірніше за все, не треба проводити вторгнення, можна вирішити всі ті проблеми, які в нього стояли, якимось більш мирним способом, але факт залишається фактом. Оця хвиля його військово-технічних заходів, оголошених, які були в 18-му, початку 19-го року, вторгнення не перетворилися. От, ми не знаємо, на кого тоді готувалося вторгнення. Ви ж бачите, що вторгнення не про того, про кого говорять. В даному випадку знов Путін почав говорити про військово-технічні заходи. Він прямо називає, проти кого вони можуть бути спрямовані. Він говорить про Європу і про НАТО, але всі попередні рази теж він говорив про Європу і про НАТО, і про Сполучені Штати. Тобто раніше він чітко вказував, що військово-технічні заходи будуть спрямовані проти НАТО або якихось членів НАТО, але спрямовував в інший бік. Цього разу він теж прямо говорить про те, що це заходи будуть проти НАТО. І як розуміти його логіку, сказати важко. Якщо це буде так, як це було завжди, то це буде не проти НАТО, а проти кого, я не можу зрозуміти. Можливо, це зараз сказано спеціально перед виборами в Молдові, і щось може туди прилетіти, може ще якісь варіанти, може це залякування перейде в якісь його дії проти Вірменії, а може це вже новий рівень його залякування, можливо, це буде продовження отих військово-технічних заходів, які ми вже побачили. Дрони в Польщі, літаки в Естонії і інше, це ж все технічні заходи і так далі. Важко мені сказати, як це буде, але я звертаю вашу увагу, що Путін оголосив п'яту хвилю залякувань. П'яту хвилю залякувань, починаючи з 2007 року. 4 попередні хвилі закінчились тим, що в трьох випадках Путін провів вторгнення. Тобто 75%.
Як буде цього разу? Що ви думаєте? Як ви думаєте? От ваша точка зору, як це може розвиватися? Куди можуть піти ці залякування? Ну, чи це просто, бо може ж бути такий варіант, що він знає, що коли він каже військово-технічні заходи, всі вже розуміють, що йдеться про війну, і всі зразу починають перелякано відступати і казати: все-все, Путін на грані оголошення війни, треба якось з ним домовлятися. Це ж такий теж можливий варіант. Тому що, ну, це ж, ну, пам'ятаєте, як вчили собак в Радянському Союзі під танки кидатися? Його її годують увесь час під танком, вона звикає до цього, потім наступного разу її пускають з пляшкою з запальною жидкостю, запалювальною рідиною до танка, вона його підриває. І таким чином відбувається використання оцього ефекту, який вже є у собаки. Як в даному випадку? Чи вже натренував він весь світ, і всі знають, що це буде війна, і тому зараз швидко побіжать йому назустріч, чи навпаки всі побачать, ага, Путін нас знов залякує, значить треба більше застосувати сил, тому що у Грузії можливостей захиститися тоді не було. У нас в 2014 році так само їх не було. В 2022 році, ну, якщо чесно говорити, то теж не було, тому що все, що ми могли зробити, ми повинні були зробити дещо раніше, в 20-му, 21-му роках, там ракетні програми, все інше, а ми цього всього не зробили. Тобто сказати прямо, з тією владою, з тією можливостями, з тією підходи, які були, у нас шансів було небагато, і український народ, в принципі, зробив більше, ніж міг би зробити, я так думаю. Що буде зараз? Яка буде жертва? Пишіть мені, будь ласка, давайте це пообговорюємо, подумаємо, а потім, коли щось почнеться, ми витягнемо ці коментарі і скажемо, так ми ж вам казали, ми ж уже це все знали наперед. Підтримуйте мій канал, підписуйтесь, поширюйте. Слава Україні!